Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наліпки на стіни. Це красиве та стильне доповнення до будь-якого домашнього декору. Наклейки містять різноманітні барвисті квіти в богемному дизайні, які ідеально підходять для додавання нотки тепла та затишку в вашій вітальні. Виготовлені з високоякісного вінілу. Їх легко наклеювати та видаляти, що дозволяє оновлювати свій декор, коли забажаєте. Тепла та приваблива палітра кольорів ідеально доповнить будь-який дизайн, а вигадливі квіткові орнаменти обов'язково додадуть нотку елегантності будь-якій кімнаті.